Вітаю вас, земляни! Мене звати Юкі. Я подорожую на своєму космольоті по різних планетах і вивчаю їх. І сьогодні залетів на вашу чудову, неймовірну планету Земля. Мені тут дуже подобається, адже на вашій планеті стільки всього цікавого, красивого, загадкового. І тільки тут є життя. Я відвідав всі планети Сонячної системи, тобто ті, які обертаються навколо Сонця і ніколи не зупиняються. Їх вісім. Це Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. І кожна з цих планет має свою доріжку, якою рухається навколо Сонця. Ця доріжка називається орбітою. Що далі розташована планета від Сонця, то довша її орбіта. Центром Сонячної системи є Сонце, величезна зірка, що дає світло і тепло. Друзі, а ви бували на інших планетах? Ні? Тоді я вам трішки розповім про ті планети Сонячної системи, які я відвідував. Найперша планета від Сонця – це Меркурій. Вона ж і найменша планета Сонячної системи. На поверхні Меркурія безліч кратерів від падаючих метеоритів. Вдень на планеті дуже жарко, а вночі вкрай холодно. Другою від Сонця є планета Венера. Вона є найгарячішою серед інших планет. Води на цій планеті немає. Її часто називають сестрою вашої Землі через подібність за розміром та масою. А ще на Венері найбільша кількість вулканів, ніж на будь-якій іншій планеті Сонячної системи. На ній постійно йдуть кислотні дощі, бушують урагани і спалахують блискавки.
Ну а третьою від Сонця є ваша планета, малята, Земля. Вона не схожа на інші планети, адже тільки тут існує життя. Більшу частину вашої планети займають океани і моря. Якщо уявити, що поверхня Землі – це ваші пальчики на руках, то сім із них будуть покриті водою. Тому її ще називають блакитною планетою. Земля населена різними живими видами у воді, на суші, в повітрі. І всі вони взаємопов'язані один з одним. Четверта планета від Сонця – це Марс. Її ще називають червоною планетою через характерний червоний колір поверхні. На Марсі вирують найбільші піщані бурі, які можуть охоплювати всю планету і тривати місяцями. На ній є гори, згаслі вулкани і пустелі. Наступна п'ята планета – це Юпітер. Він є найбільшою планетою Сонячної системи і найважчою. Юпітер найшвидше обертається навколо своєї осі. Всього за десять годин. Таке швидке обертання призводить до різних явищ, таких як урагани, грози. Один з таких ураганів – це велика червона пляма. За розміром вона більше Землі, а триває уже дуже довго. Шоста планета від Сонця – це Сатурн. Планета відома своїми кільцями, які складаються з великої кількості льодових частин, розміром від пилинки до трьохповерхового будинку. Сьома планета – це Уран. Це найхолодніша планета Сонячної системи. Він має кільця льоду та пилу. Його ще називають крижаним гігантом, тому що на планеті є велика кількість льоду. І остання, восьма планета Сонячної системи – це Нептун, найвіддаленіша і найповільніша планета. В її атмосфері бушують найсильніші вітри серед усіх інших планет.
Друзі, я вам розповів про всі планети Сонячної системи. Сподіваюся, ви мене уважно слухали, бо зараз ми пограємо в гру. Назвіть, малята, мені найбільшу планету в Сонячній системі. Юпітер є найбільшою планетою в Сонячній системі. А яка планета є найгарячішою? Венера найгарячіша планета. А яку планету ще називають червоною через її колір поверхні? Марс називають червоною планетою. А яка планета є найхолоднішою в Сонячній системі? Уран найхолодніша планета. Назвіть, малята, планету, що є шостою від Сонця і відома своїми кільцями. Сатурн шоста планета від Сонця. А яка планета є найменшою в Сонячній системі? Меркурій найменша планета. А яка планета є найвіддаленіша від Сонця? Нептун найвіддаленіша восьма планета від Сонця. А назвіть, малята, планету, яка для вас є найріднішою, тільки на ній є життя. Так, це Земля, єдина планета в Сонячній системі, де існує життя. Кожна з планет, на якій я побував і вам розповів, особлива і неповторна. Але ваша планета Земля мене зачарувала. Скільки тут неймовірного! Я такого не бачив не на одній іншій планеті. Це і птахи, комахи, тварини, риби, гриби, дерева, кущі, квіти і, звичайно, ви, люди. Але я помітив, що не всі люди бережно відносяться до своєї планети. Деякі шкодять їй, вирубують ліси, забруднюють річки, моря й океани, знищують живу природу, забруднюють повітря, утворюють пожежі, всюди викидають сміття. Друзі, а ви знаєте, що шкодить вашій планеті? Тоді давайте перевіримо, зігравши в гру, що Землі добре, а що погано. Розгляньте картинки, де зображена діяльність людини, і скажіть, це для Землі добре чи погано? Друзі, мені дуже сподобалася ваша планета. Я неодмінно завітаю до вас ще. Ну а ви пам'ятайте, планеті люди добро несіть, любіть планету і бережіть. До наступної зустрічі!